Володимир Ульянов Ленін заявляв, що передреволюційний час, десь на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть, Росія війшла в еру монополістичного капіталізму, оскільки в Росії почали появлятися монополії, так само, як і в розвинутих країнах Західного світу, таких як Франція, Англія, Німеччина, США. Але чи можна порівнювати і ставити між ними знак рівності між монополіями в Росії передреволюційній і в тогочасних країнах, таких як Англія і Франція? Ні. Бо в них подібність тільки в назві, але суть монополій була зовсім різна. В передреволюційних Англії, Франції, так само як в передреволюційній Росії, були свої монополії. Наприклад, до революційній Англії, тобто до тисяча шістсот сорокового року, існувало близько сімсот монополій. Монополії були різноманітні, навіть була монополія на мишоловки. Звичайно, що були і такі величезні, потужні монополії, як, наприклад, Ост-Індська компанія торгова, яка мала виняткове право на торгівлю із Індією. Жертвою Ост-Індської компанії, цього монополістичного монстра-чудовиська, став і Джек Воробець, герой фільмів про піратів з Карибського моря. Була і Московська торгова компанія, яка мала виняткове право торгувати з Росією, тоді яка вона називалась тоді Московією. На рахунок Франції, там також до революційний час існували свої монополії. Наприклад, в Британії, це провінція на півночі Франції, тридцять купців експлуатували працю декількох тисяч рибалок, купували в них рибу, переробляли, солили, продавали її. Вони так і називалися капіталістами. У самім Парижі існувало шість гільдій купців, які мали монопольні права. Наприклад, гільдія торгівців хутром. Монополія на торгівлю хутром у Франції. Гільдія галантерейщиків. Гільдія торгівців заморськими прянощами. Так що монополії були і в дореволюційній Франції. Наприклад, була така цікава монополія там для поміщиків виноробів. Протягом тридцяти-п'ятдесяти днів в році, коли були найсприятливіші ціни на виноградну продукцію, ці поміщики французькі мали виняткове право продавати свій товар. Селяни і інші групи населення мали б чекати. Також монополія.
Монополія була і в паризьких банків, оскільки в провінційних містах банків майже не було, і місцеві підприємці змушені були звертатися за капіталами до паризьких банків. До речі, монополія банківська існувала й до революційній Росії. Там то, також столичні банки користувалися монополією. Стосовно російських монополій, так, були монополії, наприклад, цукрозаводчиків. Але вони об'єднувалися тільки для збуту своєї торгівлі. Тобто була фактично монополістична змова для того, щоб встановити високі ціни, по яких продавали свій солодкий товар в межах Російської імперії. І було так цікаво, що в Лондоні, в Англії, цукор російського виробництва був дешевший, ніж на території Російської імперії. Для нас це цікаво, ця монополія тим, що більшість підприємств цукрової промисловості були розташовані саме на українських землях у складі Російської імперії. І так, монополії існували і в дореволюційній Англії, і в дореволюційній Франції, і в дореволюційній Росії. Але чомусь Ленін і його послідовники, чи навіть економісти, вчені інших країн не заявляють, що в дореволюційній Англії або Франції була ера монополістичного капіталізму. Знову, чому такі різні підходи до різних країн? Історія не терпить такого. Спільною рисою монополій, які існували в дореволюційній Англії до тисяча шістсот сорокового року, в дореволюційній Франції до тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року і дореволюційній Росії до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, було те, що ці монополії створювалися за активного сприяння монархічної влади, і ці монополії були гальмом на шляху ринкових, тобто капіталістичних відносин. А стосовно монополій, які існували на початку ХХ століття в розвинутих країнах Заходу, таких як Англія, Франція, США, Німеччина, так це були монополії іншого ступеня розвитку. Якщо в Російській імперії це були, як правило, синдикати, тобто підприємці об'єднувалися тільки для збуту своєї продукції, змовлялися просто, по якій ціні будуть продавати споживачам, то в Англії, Франції, в США це були переважно концерни, трести, які об'єднували і виробництво, і продаж. Тобто було набагато вищий ступінь розвитку монополії. Так що монополія монополії не рівня. Не приймайте на віру, що вам говорять. Думайте, аналізуйте, співставляйте факти. Ще раз кажу, все пізнається в порівнянні. І не забувайте підтримувати мій YouTube канал.
Зокрема, підписуватися на нього. Треба розуміти, що було колись, щоб зрозуміти, що з нами робиться зараз, і щоб ми врахували помилки чи наші переваги в минулому, щоб зробити наше майбутнє кращим із того, що можливо.